Мельничак Мар'яна, сорок один рік. В мене з народження був нейродерміт, двадцять два роки. Це така невиліковна хвороба шкіри, було поражено дев'яносто п'ять відсотків. І шкіра голови, і шия, руки, і ноги. Ну, тобто самооцінка була відсутня. Я лежала, наскільки це можливо, в лікарні, в дитячій на постійній основі капельниці, таблетки, уколи. Дійшло до того, що в мене вже і нирки не сприймали, і печінка вже теж давала збої. Виписали, сказали, ну не лікується. Сильна мазь на гормонах, просто мазала все тіло і так рятувалася. Два-три дня рани гоїлися, далі знову поверталися. Так двадцять два роки. Я користувалась рік трьома синіми лакеями, і в мене шкіра повністю очистилась. Я вже, ну, двадцять років, я не знаю, що це таке. Я завдяки своєму результату врятувала внука своєї подруги, це в Ужгороді. В нього теж був нейродерміт, йому було сім років, і за чотири місяці користування трьома лакеями теж немає. Тому я не просто безмежно вдячна, я дуже щаслива, що я в свій час почула, при-, прийняла правильне рішення і радую щодня. Дякую.